Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зваримо кетчуп із слив. Подивіться, такі гарнезні у мене великі сливи. Я їх розрізала, повитягувала е, кісточки. Кілограм слив, друзі, і шістсот грам помідорів. А далі все по одній штуці. Одна цибулина, один е, пекучий перчик, один солодкий перчик, одна морквинка. І е, потім, коли це ми проваримо, друзі, зараз даю сюди десь так скляночку водички, двісті грам водички. І воно буде тушитися до півгодини. А потім ми будемо блендерити і додавати сюди спеції, які забажаємо. Боже, це все таке гарне, друзі, подивіться, які, як морквинка, як, яка це гарна слива. Друзі, це буде дуже смачно. Я зробила соус з жовтої сливи. Ну, то настільки смачне, що не передати. А тепер е, попробую зробити з синьої сливи, цієї великої смачної сливи. І так, наливаємо двісті грам води і кладемо варити. І так, друзі, е, наші овочі зварилися. Бачите, я зблендерила, яка гарнезна суміш. Зараз, друзі, ми будемо давати приправи. Обов'язково дві чайні ложки солі, друзі, ось такі з чубчиком, п'ять ложечок, друзі, цукру. І хто що далі бажає. Там перець, копчену паприку, може хтось має, приправи, які хто любить. І будемо все знову класти варити і пробувати на смак. Оцет обов'язково, друзі, п'ятдесят грам оцту. І будемо варити і пробувати все на смак, додати всього, що нам бракує. Може бути бракувати трошки цукру, тому що е, слива дуже кисла. Е, будемо бачити все на свій смак. Різні перці, друзі, і солодка паприка, і чилі, і три різні перці, і сілі перець, і хмелі сунелі, і ну просто все, що собі бажаєте. Тепер це все мішаємо, варимо, варити ще будемо до загустіння, десь до півгодинки навіть будемо варити, і пробуємо собі на смак. Що нам ще хочеться, обов'язково ще три-чотири зубочки часничка. Всього, що нам хочеться, додаємо всі на свій смак. А потім, друзі, як провариться, почне загустати, будемо закривати в банки.
Такий, друзі, сливовий кетчуп вийшов. Бачите, яка консистенція? Він ще добре не, не вистиг, тільки зварила. А на смак, друзі, я давала, я не знаю, певно, із десять ложок дала цукру, ну все одно він такий кислий, дуже кислий. Так що, дивіться, хіба так в переміжку, е, ну, до борщику буде добрий цей кетчуп і в переміжку, я собі думаю, з майонезом або ще з чимось, він дуже і дуже острий, кислий і острий. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!